Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
В началі було Слово, і Слово було в Бога, і Богом було Слово. Воно в началі було в Бога. Все через Нього постало, і без Нього не постало нічого з того, що постало. У ньому було життя, і життя було світлом людей. І світло світить у темряві, і темрява його не охопила. З'явився чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Йоанн. Він прийшов ради свідчення, аби засвідчити про світло, щоб усі повірили через нього. Не був він світлом, а прийшов засвідчити про світло. Було справжнє світло, яке приходить у світ. Воно освічує кожну людину. У світі він був, і світ через нього постав, і світ його не пізнав. До своїх він прийшов, та свої його не прийняли. А тим, які прийняли його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у Його ім'я, тим, які ні від крові, ні від бажання плоті, ні від бажання чоловіка, але від Бога народилися. І Слово стало тілом, і оселилося між нами, і ми споглядали славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті і істини. Йоанн свідчить про нього і волає, кажучи: Він був тим, про кого я говорив, що той, хто йде за мною, був переді мною, оскільки був раніше від мене. Адже з його повноти ми всі одержали благодать за благодать. Оскільки закон був даний через Мойсея, а благодать та істина з'явилися через Ісуса Христа. Бога ніхто ніколи не бачив. Єдинородний Бог, який у лоні Отця, Він явив. Слово Господнє.
Слава Тобі,
Якщо пам'ятаєте, а дехто з вас, напевно, пам'ятають мої проповіді, я дуже часто наголошую, що не можна дивитися назад, бо його вже не повернеш, і не можна дивитися вперед, тому що його немає. Що необхідно дивитися якби на те, що відбувається тепер. Але сьогодні зроблю виняток, брати, і не я, можу так сказати, це церква запрошує нас подивитися все-таки назад і подивитися вперед, але не в світлі нашого інтелекту, розуму, а в світлі Божого Слова. Тому читання, яке ми сьогодні почули, їх є два, послання Йоанна Апостола перше, друге читання – це Євангелія і Псалом 96. І тому вони якби провокують нас до певних роздумів, до того, щоб ми могли подивитися на те, на мою вірність Христу, подивитись на радість спасіння і побачити присутність Слова Божого в моєму житті. Тому що це нас єднає той час, в якому ми перебуваємо, і єднає із вічністю. І якщо подивитися на це перше читання, то Йоанн Апостол говорить про ці остаточні часи, цю останню годину. Це час, який Бог дає нам для того, щоб ми могли переосмислити, подумати, тобто подивитися на те, що було, і переосмислити. Ось, тому що ми протягом цього 24-го року, 2024 року, були свідками багатьох подій різних. Що там було? Ми могли побачити багато радості. Ми могли побачити багато різних скорбот. Ми могли побачити також втрат, да? Те, що я втратив, те, що на війні сталося. І також певних досягнень, да, в моєму житті.
І тому це перше читання якби запрошує нас до того, щоб ми, я, ми, ти, всі ми тут присутні, і не тільки, поставили ці питання. Вони трошки, може, звучать трошки моралістично, але запрошують поставити це питання про ту вірність протягом цього року Христові, яка вона була. Ось, чи також все те, що Бог мені давав, да? Чи я міг втілювати в своє життя, да, ту правду, яку Бог давав, ту любов, яку Бог нам давав. Навіть тоді, коли було дуже важко, коли були різні моменти в моєму житті. І чи теж таке питання, да? Чи я дозволяв Богові протягом цього року зміцнювати мене тоді, коли в мені було дуже важко, коли я переживав чи хворобу, чи смерть, чи страждання, чи розлучення, чи якісь інші речі. І тому, коли Йоанн говорить, що надходить цей час, да, що з'явиться багато антихристів, то він говорить про те, що з'являться ті, хто будуть нас відтягувати від Бога, відводити від правди, від Бога, від Ісуса Христа. І тому такими антихристами це не тільки якась персоніфікація якоїсь особи, дьявола, да? Це може бути все, що завгодно. Це різні спокуси комфорту, до якого ми прагнемо, забезпечення, байдужість до молитви, байдужість до страждань ближньої людини. Це все може бути тими антихристами. Тому що рік минає, дійсно, цей рік проходить. І тому це є нагода, щоб побачити, що було в моєму житті, і залишитися далі вірним Богові. І визнати, що я потребую Божої благодаті, що я потребую Бога, я потребую для того, щоб Бог змінив моє серце. Псалом, який ми почули, який співали, 96-й, він показує нам цю глорію, да? Так як Софійка заспівала на початку, так, глорію, славу. Да? Тобто це людина, яка переживає нове життя, яка переживає свої певні зміни, то в неї пробуджується ця радість зі спасіння. Радість того, що Бог приходить, що не тільки народився 25 грудня, але цей псалом каже: співайте Господові нову пісню. Тобто це заклик, це не просто слова, да, які ми почули. Хтось почув, може не почув, через шум, через галас, через різні труднощі. Да? Але це, увага, спів Господу нову пісню – це спосіб мого життя. Оце життя, яке мало бути в кожному християнину, тобто в мені і в тобі. Спосіб життя. Тобто, коли я бачу присутність Бога, мені пробуджується оця вдячність, а? Тобто ця нова пісня. Тому цей псалом закликає до того, щоб ми почали бачити, що Бог зробив в мені. Помічати, да? Присутність Бога, постійну цю присутність Бога в моєму житті. У всьому. Да? У всьому. І в тому, що ти робив, в тому, як ти молився, в тому, як ти допомагав комусь, да? Когось підтримував. В тих дарах, малих дарах, які Бог обдарував кожного з нас. І теж те, що говорив Фома Аквінський, да, дороги пізнання Бога. Да, тобто, дивлячись на цей світ, хоча людина пробує його знищити, але це краса світу, да? Те, що Бог створив, дав нам, дав людині. І Бог створив це для нас. Тому, коли закінчується оцей 24-й рік, ми теж можемо ставити ці питання. Питання собі. Бо комусь можна поставити, комусь дуже легко ставити питання. Найважче це себе запитати. Да? За скільки, ну, оця, чи в мені є оця вдячність за життя, за цей рік, за всі дари, які я від Бога отримав. Ось, як я ділився з цими дарами з іншими людьми і так далі, і так далі. І Євангелія запрошує нас до того, щоб ми побачили присутність Божого Слова, як я вже сказав на самому початку, в своєму житті. Тому що це Слово, яке стало тілом, що робить? Воно нас не затримує, а воно нас веде в майбутнє. Ми не знаємо, який буде цей 25-й рік. Ми не знаємо, що він нам принесе. Але це Слово, так як Йоанн сказав на початку було Слово, воно нагадує нам, що передусім Ісус Христос це є цим Словом, цим Логосом, так, це Слово, яке стало тілом, яке прийшло у світ для того, щоб просвітити моє життя.
Щоб я мав світло на своє життя. І тому це світло що робить? Веде мене з темряви до світла. І, звісно, веде мене оце невизначене майбутнє, яке я не знаю, яке буде. І тому ми не знаємо, що принесе нам 25-й рік, але ми впевнені, якщо ми насправді є християнами, є віруючими і покладаємось на це слово, ми розуміємо, що Бог буде завжди з нами. Тоді, коли ти стоїш на молитву, тоді, коли ти читаєш Слово Боже, тоді, коли ти приходиш на Євхаристію, Він завжди був, є і буде з нами. Тому так важливо це слово. Воно так здається, що ніби повторюється час від часу, ось, але це той час, який Бог нам дає. Тому і зараз, тепер. Для чого? Для того, щоб ми могли відновити оці відносини з Богом. Відновити для того, щоб в тобі народилася ця довіра до Бога, що Бог тебе проведе. Отак, як мала ця дитина, да, яка довіряє своїм батькам, що батьки зроблять якнайкраще для неї. І тому це слово, тобто Господь, Ісус, да, буде провадити тебе, не залишить тебе, не покине тебе. І тому для нас це слово важливе, для того, щоб ми йшли, да, щоб ми йшли вперед. І тому тут важливо, так як я вже сказав на самому початку, є оця вірність Христу, ця радість з цього спасіння і присутність Слова Божого. Тому ми можемо, ніщо інше, закінчуючи цей 24-й рік, можемо повторити ці слова з псалма. Так? Заспівайте Господу нову пісню. Співай. Співай цю пісню Богу. Хвали Його, прославляй. І тоді побачиш, який Бог є добрий, який величний. І тому нехай це слово, яке ми сьогодні отримали, впровадить нас в цей 2025 рік. Амінь.